Усім привіт! Сьогодні приготую неймовірно смачну закуску з кабачка. І для такого рецепту мені потрібно кабачок, часник, помідор, твердий сир, майонез, зелень, творог, спеції, соєвий соус та оливкова або ж соняшникова олія. Отже, починаємо приготування. Все, як завжди, дуже просто, неймовірно смачно. Для початку кабачки промиваємо і будемо їх нарізати на так звані колечка. Не потрібно робити тонкими і дуже грубими теж не робіть. Товщиною в один сантиметр, максимум півтори. Таким чином нарізаю всі кабачки. Нарізані кабачки приправлю свіжомеленим перцем та сіллю. Добавлю дві столові ложки соняшникової рафінованої олії, одну столову ложку соєвого соусу, перемішую і залишаю промаринуватися буквально на десять хвилин. Після чого беру форму для випікання, абсолютно нічим не змащуючи, викладаю наші кабачки. Залишається розігріти духовку при температурі двісті градусів і відправити кабачки випікатися на десять-п'ятнадцять хвилин. Займемося так званою начинкою, для якої я беру сир, творог, в мене п'ятивідсотковий, майонез, також я беру помідор, який буду нарізати дрібним кубиком. Відразу відправляю до усіх компонентів, після чого дрібно наріжу невеличкий пучок кропу і теж відправляю в нашу начинку. Залишається на дрібній терці натерти часник і його теж додаю в нашу начинку. Трішки чорного меленого перцю та за смаком солі. Залишаються усі компоненти змішати до однорідності. Ось і все, начинка готова. І останній штрих. На ось цій теж дрібній терці натираю невеличкий шматочок твердого сиру. Сир варто обирати такий, щоб добре плавився при нагріванні. Ну ось і все, компоненти всі підготував, які получаються красиві запечені кабачки. Що тепер нам потрібно зробити? Беремо одну чайну ложку нашої начинки і викладаємо ось так такою гіркою поверх нашого кабачка. Після чого в кінці ось так зовсім трішки поверх натертого твердого сиру. Така закуска виглядає направду дуже красивою і є дуже смачною і апетитною. Ось так прямо можна подавати відразу до столу, як холодну закуску, і смакувати. Дуже універсальний рецепт, адже страва може бути Як гарячою закускою, так і холодною. І в одному, і в іншому варіанті вона получається неймовірно смачною, апетитною і соковитою. Я, в свою чергу, знову ж таки відправляю кабачки буквально на сім хвилин у духовку при температурі сто вісімдесят градусів, до того моменту, поки твердий сир не розплавиться. Ну ось і все. Пройшло буквально сім хвилин. Сир добре розтопився, начинка нагрілася, та наша закуска повністю приготувалася. Я поверх кабачка поставлю невеличку гілочку петрушки. Ви, звичайно, обирайте зелень ту, яка вам смакує, по своєму смаку. В будь-якому випадку зеленню ця страва буде ще апетитніша і ще красивіша. Ось і все. Сміло подавайте до свого святкового столу або ж без жодних проблем готуйте на повсякдень. Абсолютно доступні компоненти, зрозумілі смаки, готується просто і направду на смак просто неперевершено. Це та універсальна закуска з кабачка, і від якої просто неможливо відірватися. Обов'язково скуштуйте, обов'язково приготуйте, порадуйте своїх рідних, близьких. Зараз, коли сезон кабачків, даю гарантію, ця страва стане вашою улюбленою. Готуйте, тому що це дуже просто і неймовірно смачно. Якщо вам сподобався такий рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!